От так. Беремо просто любий папір, можна той, що вже помальований. От я трошечки налила водички і намагаємось, хай дитина зробить, ну, уявить собі якийсь страх. Хай вона намалює темними фарбами. Чорна, коричнева, фіолетова. Як вона уявляє. Небагато. Приблизно, ну, давайте зробимо 1/3. От вона почне малювати якийсь страх, жах. Можна бризгати водичкою, можна додати якісь інші фарбочки, але щоб воно було темне. Тобто основне це темно-синій, чорний, якщо воно таке от, як прозоре, потім додаємо ще, допустим, якийсь темний. А з іншого боку, от поки воно там у нас грається, з іншого боку візьмемо світленький. Ну, як вона уявляє щось приємне, щось добре. Только не замазувати прямо все, а от погратися. Хай воно там розпливається. Оце вже така відчувається на цій фарбочці напруга. Ну, нічого, вона ще тепла. З цього боку. З цього боку, якщо побажає, можна теж якісь темненькі, ось, темненькі пустить внизу. Можна зелені. І такий якийсь переходний. Робимо переход від темного от через какой-то такой блакитний, або сіренький, або зелененький, рожевий. Тобто переход від цього страху до чогось приємного. Питаємось цей страх побороти. Вот. У нас буде така Такий настрій, коли ми перемагаємо страх свій. Додаємо сюди більш холодних, але приємних кольорів. Рожевий, блакитний. Питаємось зайти на той страх, щоб він зник. Але ми його не обираємо. Нам треба, щоб він залишився на завтра. Ну, це щось добре у мене вилізло зелене. І можна питати в дитини, як вона відчуває ці кольори. Тобто таке домашнє завдання на відчуття. Так, це мої свічки. Так, тут робимо. Червоного багато не треба, бо він такий трошки суперечливий колір. Зрозуміло, то, що він означає, але не без нього. Ось отак. Чорного можна побризкати. Отак потім пензлик. Ну, от щось отак у мене вийшло. Але, щоб наш страх победить, сама світла фарбочка у нас біла. Тому я беру білу гуаш уже. І отут вот на стикі темного і світлого, це я побризгала, много водички. І так вот бавлюсь білилом, щоб получилось такі відтіночки в нас. Це такий захист, який ми малюємо, який ми не бачимо, але він існує. Він нас захищає від чогось поганого, від наших страхів. Прямо окутує нас з усіх боків.
От, зробіть такі. Оце такі крапочки сюди пішли, і хай вони там собі будуть, бо залишки наших якихось гарних спомин, як це, воспоминань. Отак. Давайте спробуємо, наче ангелів малювати. Наче ангели крильми закривають наше сьогодення і захищають нас. От такі кучеряшки. Щоб зробити контрастніше, можна от це темне, темне додати. Але не, що дитина не хоче, хай буде таке. Спробуйте разом з дітьми помедитувати. Хто не зможе таке зробити з ряду різних причин, зробіть це трошки пізніше, потім побачите, що ми будемо робити на уроці, і закінчиться це вдома пізніше трошки. У кого немає вдома кольорового паперу, використовуємо, от як я, у мене теж його немає. Беремо старі якісь замальовочки і зафарбовуємо їх. Оце в мене світла. Тут білий, жовті, помаранчевий, блакитний трошки. Ну, в общем, всі, які нам подобаються, такі ніжні, світлі. І чорний лист я теж зробила, він вже підсихає. Потім з них вирізаємо з світлих кружечки і овальчики, ну, тобто без кутів щось. А з темного трикутнички. Ось такий у мене темний вже підсох. Зараз буду різати геометричні форми. Ну, ось таким чином ось я їх нарізала. І беремо одну полосочку. Ось був. Осталось лишнє зайве. І ріжемо. Так, так, так. Тобто тут не обов'язково мати якусь определену форму. Головне, що це трикутнички.
Гострі не можуть бути з нахилом, можуть бути менші, більші. Таким чином. І ось таку кольорову в першу чергу використаю. Але вона холодна. Чорних більше, синіх, фіолетових можна менше. Ну, з нашими трикутничками, в принципі, зрозуміло. Беремо наші трикутнички, беремо нашу заготовку. І от на цю темну сторону вкладаємо трикутнички таким чином, щоб вони були повернуті до світлої, зараз покажу, до світлого боку. Ось. Бачите? Ось так я викладаю їх один на одним. Ми робимо таку, наче загрозу. Вчора ми малювали страхи, так? Оці страхи. Зараз таку композицію із геометричних форм робимо. Ось отут в мене, коли я вчора робила, вималювався, ну, такий ангел. Ангел, який буде захищати нас. Так, зараз я викладу, наріжу кружочків, покажу, що робити далі. Ну, ось я нарізала трошки, таким чином розвернула темні. Темні в мене, бачите, є і фіолетові, і сині. От де на крилах вони будуть у мене вирізатися. Або, якщо я хочу більше контрасту, то чорний і білі крила.
Ось так. Не обов'язково все тло заліплювати цими трикутничками чи кружечками. Ось отут, в цьому куті, у мене живуть мирні кружечки. Ось вони живуть собі, чого кому поганого не роблять. Але і забагато жовтих. А в мене залишились ще рожеві, помаранчеві, і от я підбираю, коротше, підбираю, які мені. Отут у мене буде, бачите, головку я бачу. Я її промалюю, цю голову, крило. Це янгол, який захищає ці мирні кружечки. А ці чорні трикутнички такою навалою йдуть. Тому отут помаранчевий дуже красиво у мене тло. То я, мабуть, не буду його дочіпати. Ви дивіться, як у вас виходить. Але цих помаранчевих зараз я наріжу. Зараз покажу як. Тобто теж таким же чином я нарізала довгі смужки. І з цими смужками білих мені треба. Ці блакитні. Їх можна ще скласти навпіл. Ну, в мене їх тут багато, бо мої ножниці не витримують більше. І ось прямо так куточки я відрізаю. І з того, що є, формую кружечки. Хай от ці заняття роблять самі діти. Кружечки, трикутнички, точно трикутнички вони зможуть різати. Кружечки вже буде трошки складніше, але хай відпочивають, хай роблять це не відразу, але самі, бо це дрібна моторика, і вона нам, ну, вкрай необхідна. Дрібна моторика розвиває наш мозок. Ну, в общем, я не буду вам далі показувати. Зараз я відріжу угли, кути. Ну так, я відрізала кути, бачите, кути відрізала. Продовжую його просто прокручувати, відрізаючи зайве, формуючи трикутнички або овали.
Повертаю от таким чином, що в мене вийшло. У мене якісь блакитні, блакитні, жовті. Якщо нам потрібно їх більш зробити меншими, вони можуть заходити один на одного. Отак ви формуєте свою композицію. Спочатку формуєте, надсилаєте мені в Вайбері, а потім ми цю композицію наклеїмо на нашу заготовочку цю кольорову. А янгола фарбочкою, ну, тобто ви берете білу гуаш, білу, жовто-блакитну, як вам подобається. Ми робимо з вами такий образ янгола-охоронця, який захищає нас від всякої нечисті. Та де ж він дівся? Ось. У мене є білий маркер, а ви берете фарбочку. Я буду промальовувати тут крила, пір'я на крилах. А ви тоненьким пензликом. У кого є білий маркер, або в фломастерах білий, жовтий, спробуйте сформувати крила за допомогою таких графічних лінійочок. Лінійочок. Ось отут на цьому крилі за допомогою цих кружечків, у мене я їх буду обводити, буду робити такі шарики, буду робити ці край крила, буду робити таким лагідним, бо він лагідний до нас, повернутий лагідним боком. Таким чином, от сюди цю маленьку вставлю. Бачите, вставляю. І можна зробити такий прямо орнамент і заставити туди, вирізати ще менше. Ось отакі в мене вона одна. Виріжу зараз більше, поставляю. І ще можна поставляти. Ось такий кусочок крила зробимо.
Це може бути янгол. Це може бути воїн з крилами. Як вам заманеться? Як дитина, як ви уявляєте собі. Ну, от в мене янгол, десь там є носик, але я не бачу його обличчя, бо він до мене спиною. Так, ось так я зроблю трикутничок. Навіть замалюю його, бо крило буде поверх. Все. Ось таким чином. Ось таку композицію я зробила. Дивіться, можна не робити цього, але как би янгол істота абстрактна, неважливо, можна поставити ось отут, наче голова. Тобто заміняємо реальне зображення на абстрактне голова, тобто це кулька, да, куля. Потім я повирізала маленькі кружечки, і не тільки кружечки, овальчики, овальчики у формі капельки. Ось, бачите, капелька така. І склала таким чином, що це таке пірічко дрібне. І ще в мене, поки я цю композицію будувала, виникла така думка, що янгол нас захищає, і всі жителі як це, мирного місця, да, мирної гавані, допомагають цьому янголу. Тому я всю композицію з кульок Якби продовження крил, що всі-всі допомагають в нашому янголу-охоронцю не здобути перемогу. Здобути перемогу у боротьбі. І він не один, він точно переможе. А мої трикутнички, вони, звісно, загрозливі, дуже такі міцні, їх багато, але світло завжди переможе темряву. Ну, ось таким чином. Можна навіть не, так як ви робите вдома, можна навіть не наклеювати, а зробити декілька варіацій, як дитині подобається. Якщо вона вирішила вже, яка композиція з маленьких цих кружечків і трикутничків буде складатися, якщо їй дуже сподобається, вона може наклеїти. Але це не обов'язково. Ви робите роботу і фотографуєте, надсилаєте. Може, вона захоче, чи ми ще колись будемо робити таку цікаву гру, то ці кулечки ви складаєте окремо в кульочки, і хай вони будуть. Робіть їх більше, різного кольору. А ось тут, що дивіться, я зробила великий, дуже великий. У мене їх тут сколько? 5 штук великих, а вони у нас по краю. І на них от такі вони дрібні трикутнички іншого фіолетового кольору. Виходить така цікава гра, як мозаїчне панно. І ми іздаля бачимо таку гру світла і темряви, ангела і якісь страхи, які на нас нападають, але ангел з нас захищає, і ми йому допомагаємо. Отака ідея моєї композиції. Ви можете зробити іншу, якщо навіть дуже схочеться, можна зробити глазки, навіть усім кружечком очки можна зробити. Очки можна зробити і трикутничком, але трикутнички будуть сердиті очки, а у кружечків будуть круглі такі веселі, добрі очки. Ну, спробуйте, якщо захочете, але це не є принциповим. Чекаю на ваші роботи.